Пропоную поговорити про книгу «Спокій. Гра. Розвиток. Як зрозуміти дошкільнят або тих, хто поводиться як дошкільнята». Як бачите, мій примірник з купою закладок. Тут багато цінного і для мене особисто як мами, так і для психоедукації під час консультування батьків. Цю книгу можна читати цілісно або знайомитись з окремими розділами. Ті, хто прочитають повністю, зрозуміють, чому не варто підганяти річку, яка і так тече, і що функціональна залежність від батьків – це таки ознака успіху, не провалу виховання. А також в повній мірі осягнути ті дві ідеї, які Гордон Ньюфелд підсвітив у своїй передмові, що розвиток відбувається в контексті стосунків та необхідності прийняти факт незрілості дітей. Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі ка пе те. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте у коментарях свої думки про книгу. Авторкою роботи є клінічна психологиня-консультантка та викладачка Інституту Ньюфелда докторка Дебора Макнамара. «Спокій, гра, розвиток» написана на основі теорії прив'язаності Гордона Ньюфелда та містить передмову цього відомого канадського психолога-девелопменталіста, тобто представника такої галузі, як психологія розвитку. Маю зауважити, що Інститут Ньюфелда не є науково-дослідним. Це освітній заклад, який пропонує курси для батьків, вчителів та фахівців допоміжних професій. Він створювався з метою повернути батьків до штурвалу у вихованні дітей. Не менш відомий канадієць Габор Мате, відео з яким ви могли бачити в соціальних мережах, а можливо знайомі з його книжками, у своєму відгуку на книгу влучно зазначив, що ця книга – наука про розвиток у перекладі мовою любові. І я на всі сто погоджуюсь з ним. Перш ніж перейти до обговорення книги, хочу познайомити вас зі «Смакі». Це молоде, вузькоспеціалізоване видавництво з Дніпра. У книжках видавництва «Смакі» читачі можуть знайти підтримку і впевненість у батьківстві. тридцятого вересня, у день свого п'ятиріччя, видавництво втратило частину друкованих книжок. Склад у Дніпрі було пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу. Ви можете підтримати видавництво, придбавши щось для себе або в подарунок. І книга «Спокій, гра, розвиток» – чудовий кандидат. Давайте з'ясуємо чому. Книга компактна, з твердою, привабливою обкладинкою та щільними білосніжними сторінками. Тут лише двісті п'ятдесят сторінок, проте спершу зміст книги мене не на жарт налякав, створивши враження складного для розуміння тексту. Якщо зазирнути в оригінал, ми побачимо зміст на одну сторінку, де зазначені лише одинадцять основних розділів.
В перекладеному виданні від Смакі зміст деталізований, включає всі підрозділи та підпідрозділи, тож розтягується на цілих п'ять сторінок. З одного боку, це добре, що є можливість перед покупкою скласти уявлення про структуру видання, проте як для книги для батьків, на мою думку, зміст перевантажений. А я спробую стисло пройтись по основним розділам та перерахувати, що можна дізнатись з цієї книги. Почати хочу не з першого розділу, а з передмови Гордона Ньюфелда, де він підкреслює дві основні ідеї книги «Спокій, гра, розвиток». Перше звучить так. Ми не маємо забувати, що саме ставлення дитини до батьків або вчителів є природнім контекстом для її виховання. Мова тут про прив'язаність, про те, що наявність труднощів у стосунках з дорослими зводить на нівець будь-які спроби виховання. І друга ідея. Якби ми дійсно розуміли незрілість, ми б не карали дітей за те, що вони незрілі. Думаю, коментарі тут зайві. Просто побудьте з цією думкою. Видання також містить передмову авторки та її ключові послання до батьків. Дуже добрі послання, тож не прогортуйте ці вісім сторінок. Основна частина книги починається з розділу під назвою «Як дорослі виховують маленьких дітей». Тут мова про незрілість дітей, природну батьківську інтуїцію, про підхід до розвитку на основі стосунків, теорію дозрівання особистості і чому так важливо не поспішати та берегти дух дитинства. Другий розділ називається «Особистість дошкільняти» та знайомить нас з особливостями функціонування мозку в процесі дозрівання та поведінкою, яка випливає з незрілості системи уваги та нездатності змішувати думки та почуття. Хоча розвиток мозку не можна пришвидшити, авторка пропонує п'ять ключових стратегій, які сприятимуть зростанню та дозволять виграти час, поки імпульсивна, нечуйна та егоцентрична поведінка не зійде на нівець природнім чином. Тут також можна почитати про умовне ділення дітей на кульбабок та орхідейок. Орхідейки мають вищу чутливість до подразників навколишнього середовища і тому більш перевантажені, вразливі та запальні. Третій розділ присвячено вільній грі. Він називається «Зберігаємо гру. Захист дитини в цифровому світі». Авторка описує наші дні як часи, коли навчання, організовані заняття, цифрові пристрої і взаємодія з однолітками цінуються більше, ніж години, проведені даремно у нескінченних іграх. В українських реаліях, на моє щире переконання, все не настільки критично, як, наприклад, в Північній Америці. В цьому розділі можна також ближче познайомитись з поняттям гри та дізнатись, чому вона служить і чим точно не являється, а також про важливість свободи та створення умов для гри. Наступний, четвертий розділ, присвячений важливості стосунків. Він має назву «Жага близькості», яка, власне, вичерпно дає зрозуміти зміст цих двадцяти трьох сторінок. Тут про безпечну прив'язаність та стадії її формування, а також про здобуття спокою в стосунках з дорослим.
Того спокою, що є надважливим для гри та природнього розвитку дитини. Діти не повинні працювати заради любові. Вони повинні знаходити спокій у турботі дорослого, щоб гратися і рости. Саме тому стосунки такі важливі. В кінці розділу розпочинається знайомство з орієнтацією на однолітків та поняттям альфа-дитини. П'ятий розділ «Хто тут головний? Танець прив'язаності» присвячений темі ієрархії в батьківсько-дитячих стосунках. Стосунки з дітьми ніколи не були розраховані на те, щоб перетворитися на рівноправність та дружбу. Якщо ваша дитина надміру сильна та незалежна, як для свого віку, відмовляється підпорядковуватись вам, а от до сторонніх дорослих чи однолітків прислухається, було би добре перейти на сто шосту сторінку цієї книжки. Далі у нас шостий розділ присвячений емоційній компетентності. Емоційна зрілість не менш важлива тема, і без залучення добрих дорослих дитині буде складно в ній зростати. Тут авторка розкриває поняття емоцій та емоційного життя дитини через стосунки з дорослими. Пише про те, що на плечі дорослих випадають ролі провідника у світ емоцій, який сприяє їх вираженню та ідентифікації, захисника, який допомагає їх приймати і проживати, та фактора врівноваження для відновлення та подальших рефлексій. Сьомий розділ під назвою «Сльози і істерика. Розуміння фрустрації та агресії» – це продовження теми емоцій. Сильних емоцій як реакцій на фрустрацію, тобто неотримання бажаного. Я не втомлюсь повторювати, що не потрібно прикрашати реальність та захищати дітей від сліз смутку. У цьому розділі авторка описує добру підтримку дитини в часі фрустрації та дає підказки, як допомогти навчитися адаптовуватись. Наступний восьмий розділ присвячено страху розділення з об'єктами прив'язаності, сепараційній тривозі. В західній культурі батьківства діти ледь не від народження сплять в окремих кімнатах. Тож тут авторка багато говорить про підтримку дитини на шляху самостійного засинання та, власне, сну окремо від дорослих. А також у цьому розділі можна знайти відповіді на питання, що виникають на етапі адаптації до садочку. Дев'ятий розділ має назву «Не командуй мною. Розуміння опору і протистояння». Як висловлюється авторка, здатність говорити «ні» може бути проблемою для дорослих, проте це плід розвитку, якому потрібно радіти. У цьому розділі ви дізнаєтесь, чому без супротиву не відбудеться становлення самостійної особистості. У об'ємному десятому розділі можна познайомитись з поняттям дисципліни та критикою сучасних дисциплінарних підходів. Тут авторка ділиться дванадцятьма стратегіями для безпечної прив'язаності і сприятливої для розвитку дисципліни за Ньюфелдом. На мою думку, без ознайомлення з попередніми розділами перераховані тут стратегії будуть складними для розуміння. Дисциплінуючи маленьких дітей, дорослим найважливіше не забувати, що маленькі діти все прекрасно знають, Але у них поки не виходить поводитися добре. Фух, ми дістались останнього одинадцятого розділу. Наче книга лише на двісті п'ятдесят сторінок, а стільки всього описано. Заключний розділ про те, що приходить до нас з батьківством та як ми, дорослі, трансформуємось, взаємодіючи з дошкільнятами. Немов дзеркала нашої незрілості, діти виявляють наші найслабші місця і заново знайомлять нас із самими собою. На моє переконання, цю книгу гарно почитати ще й для себе. Можливо, вона стане для когось із вас терапевтичною та дозволить зцілити рани минулого. Тут направду багато прикладів ситуацій та вчинків дошкільнят, у яких ми можемо впізнати себе в дитинстві. І стільки ж реакцій батьків, які показують, якими розгубленими чуються дорослі та як вони зростають, виховуючи дітей. Пам'ятаємо, що поганих батьків не буває. Буває так, що батьки не мають належних знань та допомоги. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте у коментарях свої відгуки на книгу. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.